Заруба українських супертяжів у фіналі міжнародного турніру. Важкий бій та роздільне рішення у фіналі для Захарєєва. Та чому немає Хижняка? Збірна України з боксу повертається з турніру в Угорщині. Розповідаємо, як пройшли заключні сутички та що потрібно зробити, аби потрапити на Олімпійські ігри в Парижі. Отож, впродовж шістнадцятого-двадцятого січня головна команда брала участь у меморіалі Іштвана Бочкаї в Угорщині. Це один із найбільш відомих турнірів Старого світу, куди з'їжджаються боксери з різних куточків Європи і не тільки. Цього разу було не так і багато учасників, дехто проходив до фіналу всього за один бій. Для нашої збірної цей турнір був доволі важливим, адже це обкатка нашої команди перед ліцензійним турніром. Але проблеми виникли ще до початку змагань. Вилетів наш капітан, один із найбільш досвідчених боксерів Дмитро Замотаєв, вага п'ятдесят один кілограм. Вихованець Запорізької школи боксу захворів просто перед виїздом і залишився вдома. Також не зміг виступити хмельничанин Аркадій Карцан. Лідер у вазі дев'яносто два кілограми поїхав з командою, але за станом здоров'я в ринг вийти не зміг. Особлива увага до Олександра Хижняка. Сашко вже здобув ліцензію на Олімпіаду своєю перемогою на Європейських іграх у Польщі, але все одно готувався до турніру, аби мати практику. Однак на меморіалі Іштвана Бочкаї ми його так і не побачили. Головний тренер збірної Дмитро Сосновський у коментарі Укрінформу повідомив, що в полтавського танка відірвалось сухожилля на лівій руці. Він уже прооперований, усе успішно. Як вдалося дізнатися нашому каналу, Хижняк отримав пошкодження приблизно за тиждень до виїзду під час спарингів. Новини кепські, але Дмитро Дмитрович переконує, що до Парижу Сашко встигає відновитися. Бажаємо нашому лідеру якомога швидше оговтатися після пошкодження. Найближчим часом фокус нашого каналу переключиться на, можливо, найважливіший бій в нашій спортивній історії. Олександр Усик спробує стати абсолютним чемпіоном світу в другій вазі. Потрібно перемагати Тайсона Ф'юрі. Жіноча команда посіла друге загальнокомандне місце на меморіалі Іштвана Бочкаї. Золото в Ольги Шалімової, Ірини Луцак та Марії Ловчинської. Срібло завоювали Анна Охрей та Анастасія Саранюк. Третє місце вибороли Тетяна Коп, Ярослава Маринчук, Анастасія Ковальчук, Анастасія Черноколенко та Кароліна Махно. Чоловіча команда завоювала п'ять золотих нагород. Про всіх по порядку. Бронзу у вазі шістдесят кілограмів узяв Руслан Цикало, у вісімдесят – Максим Кофа, який виступав у вазі Олександра Хижняка. Неолімпійська вага сорок вісім кілограмів. До фіналу пробився Андрій Тишковець. Львів'янин програв у фіналі казаху Асхату Жусулову. Вага шістдесят сім кілограмів, яка також не входить до олімпійського заліку. Тут до фіналу пробився Ельвін Алієв, який здобув перемогу над угорцем Рафаелем Бузою. Золото для України. У вазі сімдесят один кілограм б'ється одна з головних надій нашої команди – чемпіон Європи та світу Юрій Захарєєв.
Хлопець з Одеської області зумів пробитися до фіналу, де зустрів опір міцного казаха. Це дуже незручний шульга із довгим джебом, який не раз точно зустрів українця. Дистанційно діяти проти високого боксера Юрію було незручно, але наш боєць краще виглядав у серійній роботі. У своєму стилі Захарєєв додав у темпі з другого раунду, і поєдинок став виглядати цікавіше. Подекуди наш боєць занадто покладається на свою роботу маятником із захистом а-ля Рой Джонс. У більшості випадків це проходить, але цей казах усе ж показав, що діри в захисті є.
Blue corner, Yuri Zakhariev, Ukraine.
На щастя, вдалося перемогти його роздільним рішенням суддів. Золото. Вага сімдесят п'ять кілограмів уже не входить до олімпійської програми, але українським уболівальникам є чому потішитися. До фіналу пробилися відразу два наших боксери – Дмитро Куля та Павло Ілюша. В підсумку Ілюша став першим. вісімдесят шість кілограмів – неолімпійська вага. До заключного бою пробився Данило Жасан. Вийшов конкурентний та запеклий фінал зі складним казахом. Класний темп, робота на зустрічних курсах, а в одному з епізодів Данило дав ідеальний дальній хук. Довелося втручатися лікарю. Казах бій продовжив і так само напористо, але переміг саме наш боєць. І це теж золото. Окрема увага вазі дев'яносто два плюс кілограми, яка, звісно ж, входить до олімпійського заліку. До фіналу пробилися перший номер збірної Дмитро Ловчинський та другий номер Олександр Гриців. На першості України у Львові вони билися у фіналі, але недовго. Сашко вийшов тоді на сутичку вже з серйозним розсіченням, через що бій швидко зупинив суддя за вказівкою лікаря. Тому цього разу був особливий інтерес до протистояння. Львів'янин Гриців активніше розпочав бій, але з другого раунду точнішим був представник Київської області. Ловчинський кілька разів чітко спіймав суперника, контратакуючи лівим хуком. Сашко був у наступі, а Дмитро діяв другим номером, і для нього ця позиція була доволі зручною. Саме Ловчинський в підсумку і забрав перемогу одностайним рішенням. Ключове питання – і що ж далі? Що тепер чекає на нашу команду? В середині лютого боксери зберуться на базі в Конча-Заспі для двотижневого надзвичайно важливого збору. Адже двадцять сьомого лютого в Італії стартує ліцензійний турнір. Це кваліфікація на Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири в Парижі. З двадцять сьомого лютого по дванадцяте березня найкращі боксери світу, крім тих, хто вже відібрався на Олімпіаду, з'їдуться в невеличкому місті Бусто-Арсіціо, що в Італії, аби позмагатися за перепустки на головний турнір. Ліцензії здобудуть чотири найкращі бійці кожної категорії, тобто потрібно проходити до півфіналу турніру. Наразі в нашому активі є лише одна ліцензія серед чоловічої та жіночої команд. Вона належить Олександру Хижнякові, який у цей час буде відновлюватися після пошкодження.
На Олімпійських іграх буде сім дивізіонів: п'ятдесят один, п'ятдесят сім, шістдесят три з половиною, сімдесят один, вісімдесят, дев'яносто два та дев'яносто два плюс кілограми. У Токіо було вісім ваг, але бокс скорочують усе більше. На жаль. Останній етап відбору пройде в Бангкоку, Таїланд, з двадцять третього травня по третє червня. Там розіграють від трьох до п'яти ліцензій в різних категоріях. Поєдинки з боксу на Олімпіаді в Парижі пройдуть з двадцять сьомого липня по десяте серпня. Ми обов'язково будемо вболівати за наших на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу, тож підпишіться зараз, аби бути в курсі всього, що відбувається довкола цього. З вами Макс Діденко. Бувайте!